Кажуть, що дуже боляче дивитися на губи, які ти не можеш поцілувати. Але інколи дивитися на речі у вітринах, які ти дуже хочеш придбати, але не можеш, теж не менш боляче. Але про кохання це інша історія. А зараз поговоримо про гроші і що з цим робити. Якщо в першому випадку на заваді коханню можуть стояти непереборні обставини долі, а на заваді ось цьому другому стоїть те, що ви не спромоглися заробити своїм власним трудом та розумом гроші на придбання якоїсь речі, ось це трішечки обідно. Та хороша новина в тому, що можна потроху переписувати та змінювати свій внутрішній стан. Ось я дивлюсь на все це і не можу собі дозволити. На протилежний, на те, що я можу дозволити собі, якщо не зараз, то точно колись все те, чого я хочу. Працює техніка, яка в цьому допомагає, на принципі, який вам знайомий, ви вже чули. Fake it till you make it. Прикидайся, поки не станеш. Будуй з себе щось, доки це не стане твоєю другою натурою. Зазвичай це працює навпаки. Ми настільки корчимо з себе не те, ким ми є насправді, що одного разу ми практично на це і перетворюємося. Давайте ставати щасливішими та кращими версіями себе, граючи в своєму житті, репетируючи цю роль, поки вона не стане нашою натурою. Бо якщо ви замислитеся, ви зрозумієте, що таких історій життя, успіхів з нічого, їх дуже багато. Звісно, історії успіху у всіх різні, але вихідні дані для будування цього успіху, цих історій, дно, на якому опинялися і з чого починали люди, інколи вони бувають набагато гірше, ніж у вас. Але чому у одних вдається, а у інших ні? Причин багато, але зараз я скажу ту, яка є обов'язковою і завжди прослідковується у всіх, хто відрізняється, у тих перших, які відрізняються від других. І це абсолютна віра і переконаність, і вибір кожної окремої людини в тому, що в певний момент життя вона вирішила, що вона абсолютно точно ось щось, ось це вона зможе зробити, або що вона цього зробити не зможе ніколи. Це рішення, приймаючи яке, ви себе потім обрікаєте на Виконання дій, які це підтвердять. Я не вимагаю зараз вас встати і сказати: я точно зможу стати мільйонером і я стану. Поки ви не навчитеся робити дещо інше і дещо простіше для цього. Вам треба навчитися бути впевненими в тому, що ви зможете дозволити собі набагато більше, аніж ви можете собі дозволити зараз. Називається ця техніка, яка вас цьому навчить, саме так: я можу собі це дозволити. Бо поки ви це не кажете, поки ви кажете, я не можу все це собі дозволити, це нереально, це не в цьому житті, треба було народитися в іншій родині. Ось не дивуйтеся, що ви так і живете поки що. Кожен раз, прошу, почуйте мене, коли ви думаєте про те, що вам подобається, ви проходите повз щось, чим хотіли б володіти, заявляйте собі, я можу собі це дозволити. Я вже зараз починаю приймати цю енергію здатності, могутності та гідності цього. Проходьте повз, неважливо що, машину, пару сережок, пару шкарпеток і кажіть собі, що ви можете собі це дозволити. Не обов'язково вигрібати останні гроші з гаманця. Уявіть, що ви купуєте ось це, віддаєте за це готівку і відчуваєте радість від того, що це ваше. І змінюйте свої внутрішні афірмації з негативних на позитивні. Оці, що мама тобі не друкарська машинка, я що ці гроші десь друкую. Ні. Кажи, навпаки, показуй своїм прикладом. Ми можемо дозволити собі ось це, але якщо ми разом добре постараємося, ми зможемо поступово дозволяти собі трішечки краще. І Дід Мороз принесе подаруночок не тільки тобі під ялинку, бо мама дуже працювала, а ще й мамі, бо вона молодець, і вона дозволяє собі маленькі радості, які поступово збільшуються. Викиньте, викиньте дефіцитні, болючі, страшні слова про нестачу зі свого словникового запасу. І щодня кажіть ті слова, які ви хочете, щоб вони стали правдою. Якщо ця вправа викликає у вас внутрішній супротив, або хтось вже готується написати в коментарях, що якщо зараз все собі дозволяти і купляти, можна розоритися в перший день, то ви просто погано послухали це відео. Передивіться його ще раз, щоб зрозуміти, що я вам казала. А головне, спробуйте. Хто сказав, що ви маєте бути нещасними? Хто вам забороняє хоча б один день пограти в гру зі своїм внутрішнім станом, яке називається «Я багатій, я можу собі це дозволити». Подумки.
Ніхто не здатен вплинути на ваші думки, окрім вас самих. Хіба це не свобода вашої волі і вибору? І побачте, насолодіться тими внутрішніми змінами, відчуттями, які виникають внаслідок цих думок, бо думки викликають виникнення в нашому організмі певних гормонів, і ба більше, наші вібрації так теж працюють. На яку частоту ви налаштовані, ваш приймач, такі пісні та передачі ви чуєте, бачите в своєму ефірі, а потім спостерігаєте в своєму житті. Обіймаю серцем та душею. Ваш диктор Всесвіту, який намагався пробитися у ваш ефір і донести високочастотну позитивну інформацію, і більше мене, і того, що я для вас несу, ви знайдете, звісно, ось тут. До зустрічі!